Друзі, доброго вечора. Під закінчення робочого дня на продаж заїхала машина Opel Zafira B. Автомобіль півроку тому приїхав з Німеччини. Пробіг тут сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Зі слів власника, перевіряти пробіг можна е, будь-де, будь-за яких обставин. Він на двісті відсотків впевнений, що це рідний пробіг. Е, ми не перевіряли, вам хочу сказати. Е, тобто це все ще заявлений пробіг від власника. Але стан машинки класний. Е, вісім тисяч кілометрів тому було замінено ГРМ, повністю весь комплект, помпа, антифриз, це все поміняно. Встановлені в нас е, леди, лед-лампочки в ближнє світло фар, протитуманочки є. Автомобіль стоїть на всесезонній гумі, але вона вже доїжджає свій вік. Але в багажнику, ходім покажу, в багажнику у нас лежить дуже класна зимова гума, комплект, чотири скати, Мішлен, сімнадцятий рік, досить непоганий стан. Автомобіль у нас семимісний. Дуже легесенько розкладається сьомі місця. В фотографіях я там все покажу, все добавлю. Автомобіль в серебристому кольорі. Є несуттєві підкраси автомобіля по задній лівій дверці, є трошечки шпаклівки понизу. А так, в принципі, машинка в дуже класному стані, і косметичному, і, і технічному, жодних зауважень нема. Е, салінблоки там, рычагів мінялись, я дивився, і взагалі сервісна історія трошечки е, по машинці є, хоча вона і небагато по Україні приїхала. Салон текстиль, гарна комплектація, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, датчик. Е, датчика світла нема, але є передні та задні протитуманні фари. Автомобілі шкіряне мультикермо, подивіться, як в класному стані, сто сімдесят одна тисяча кілометрів заявленого пробіга. Власник впевнений, що це вірний пробіг, ну але і стан салону, в принципі, класний, що можу сказати. Клімат-контроль, круїз-контроль, п'ятиступочка механіка, автомобіль е, має двигун один і шість бензин, плюс заводський е, газ, метан. Дивіться, за цією кнопочкою переключається з е, бензина на газ, легесенько все. Е, Потім, що штатна магнітолочка, бортовий комп'ютер, сідушечки ззаду. Великий плюс цих сідушечок, що от за одним таким легким дійством можна відрегулювати всю, весь диван. Тобто посунути вперед-назад сідушечки, е, також кожна спинка регулюється, двигається, це все зручно, це все класно. Стан верхніх карт також бомбовий. Ходімо на ту сторону, у мене ще є вам показати трошечки е, документації. Так. Бачу, що так, ось що міняли. ГРМ, помпа, заміна масла. Е, мастило вже приходить час. То ще пару тисяч можна поїздити, але вже приходить час до його заміни. Так? Ось ця інформація. Далі. І ще інформація з приводу на трясучки машинка була. Так? Отут написали, що треба поміняти задні амортизатори, сайлентблоки переднього рычага. Це все поміняно. Так. Е, тут ще є накладна щодо покупки лед лампочок. І, я так розумію, тут є техталон, чи що це таке? Контрольний талон по газу. Також в машинці це все є. Тож, друзі, хто шукав собі на газу зафірку, такий сімейний класний автомобіль, семимісний, просторий, е- комфортний, з гарним мотором, плюс ще й газ сюди встановлений. На метані вона їде взагалі класно.
Плюс без проблем в Сумах він заправляється, обслуговується, тобто без проблем. І ще й з таким гарним пробігом. сто сімдесят одна тисяча. Це якщо, якщо хочете, приїжджайте, перевіряйте, але якщо він рідний, то це дуже класно. Плюс лобове скло в машині оригінальне і невеличке підкраси у вигляді підкрасу на задній лівій дверці, трошечки шпаклівки, а так все в рідній фарбі. Ну, машинка достойна, вартує уваги і, і ціна шість з половиною тисяч. Це не заоблачна ціна, можна приїжджати, дивитися, купляти. Тож чекаємо, приїжджайте, дивіться, купляйте.